Це моя Україна, найдорожча єдина, вишиванці на свята, на таланти багата.
Мене ці фестивалі мотивують до чогось кращого, до того, що я можу виступати, доносити свою пісню людям.
В минулому році ми вже мали участь, ми познайомилися з деякими учасниками, підтримували стосунки з Діаною теж. От, дуже приємна обстановка, дуже, дуже так затишно, все так з добром, приємно. Нам подобається.
Такі заходи, вони допомагають не тільки розкритися у творчому плані, але і знайти нових друзів, однодумців, і так само в творчості, так само.
Приїхало з нами 9 діток. Це вже й дорослі після 18 років, і діти. Ми привезли 5 номерів. У нас 3 таночки, дві пісні. І з нами ще приїхав веселий Михасик, аніматор, який буде веселити діток тут в залі.
Наш проект спрямований на допомогу людям в працевлаштуванні, і так само ми працюємо з молоддю. І так, в минулому році ми робили навчання для дітей-підлітків по написанню грантів. І якраз одним з учасників була команда, де була Діана Буділовська, і їхньою ідеєю було зробити такий фестиваль для дітей з особливими потребами.
Створювати простори, де люди могли би спілкуватися, могли би об'єднуватися в якісь групи, колективи по інтересах. І саме люди, які є творчими.
Дівчата в садочку, тихому куточку.
Цей фестиваль для людей з інвалідністю, щоб молодь з інвалідністю не ховала свій талант в чотирьох стінах, а показала всьому світу свою надзвичайну талановитість.